Добрий день. Прогноз погоди на 7 вересня 2025 року. Київ радує сонцем близько 25 градусів. Вологість 50% без опадів. Прогуляйтесь по Хрещатику або відвідайте майстер-клас із вишивання в музеї Івана Гончара. Львів має 22 градуси, ясне небо, 55% вологість. Зайдіть до Дзиги для джазового вечора або насолодіться прогулянкою в Стрийському парку. Одеса тепла, 27 градусів, вологість 60%. Відпочиньте на пляжі Ланжерон або сходіть на літературний вечір у Золотій залі. Харків із 24 градусами, сонячно, 50% вологість. Гуляйте по парку Горького або відвідайте музей космонавтики. У спеку, особливо в Одесі, пийте багато води і захищайтесь від сонця. Київ і Львів ідеально підходять для прогулянок і культурних заходів. У Харкові відвідайте літературний вечір у книгарні «Є». Одеса запрошує на морські прогулянки або екскурсії в порт. Насолоджуйтесь теплим українським вереснем з активним відпочинком на природі або культурними подіями в місті.